Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! На Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинула одна людина, ще тринадцять отримали поранення. Загарбники били по Білозерці, Інгульцю та Херсону, застосовуючи артилерію, авіабомби та дрони. Серед постраждалих літні люди, подружжя та жінка.
У жінок, яким шістдесят дев'ять, тридцять п'ять та шістдесят чотири роки, а також трирічної дівчинки діагностували контузію, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Усіх потерпілих доставили до лікарень у середньому стані тяжкості.
Нікопольщину війська Р Ф атакували еф пі ві-дронами та артилерією. Під ударом Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Поранено трьох жінок, одна з них у важкому стані.
Пошкоджені шість приватних будинків, в одному з них зайнявся дах, пожежу приборкали. Понівечені гараж, три господарські споруди, одна знищена. Побиті інфраструктура та підприємство, зачепило лінії електропередач і газогін.
Війська Р Ф продовжують порушувати Женевську конвенцію, обстрілюючи поранених. Під постійною загрозою ворожої атаки евакуаційний транспорт, повідомляють у Генштабі.
Були обстріли, були скиди, люди ще додатково ще отримали поранення. І замість трьох чи одного, там, скільки ми мали забирати, ми забрали, звичайно, там шість чоловік чи сім чоловік.
Через атаку росіян на залізничну інфраструктуру цієї ночі низка поїздів продовжує курсувати із затримками. Відновлення інфраструктури на місці влучань триває. Нині виконується робота з відновлення живлення залізничної мережі. Аби скоротити час затримки потягів, залізничники змінюють маршрут, щоб зворотні рейси відправилися якомога ближче до свого графіка. Це, зокрема, стосується поїздів Чернівці-Запоріжжя та Львів-Запоріжжя і цих же рейсів у зворотньому напрямку. Одна людина поранена. Зранку ворог ударив еф пі ві-дроном по маршрутці в Приморському. Транспорт пошкоджений. Постраждалому надається необхідна медична допомога. А з Новомиколаївки поліцейські вивезли місцевого жителя, який вирішив евакуюватися, бо село потерпає від обстрілів. Загалом протягом минулої доби російські окупанти п'ятсот дев'яносто разів вдарили по області з різних видів озброєння. Під вогнем було п'ятнадцять населених пунктів. Зокрема, з авіації знову гатили по Балабиному, Гуляйполю та Залізничному.
Надійшло триста двадцять дев'ять повідомлень про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, закладів освіти, автомобілів, господарчих будівель, комерційних і складських приміщень.
Вони щодня ризикують своїм життям заради інших. сімнадцяте вересня – День рятівника. Чимало надзвичайників обрали професію за покликом серця, як от Леонід Колядка. Вперше він врятував життя ще дитиною. Більше розповість Анна Крамаренко.
Леонід Колядка працює рятувальником вже понад десять років, з них дев'ять пожежником. Йому вже неодноразово доводилося рятувати життя іншим. Розповідає, вперше ще дитиною виручив свого ровесника. На той час Леоніду було не більше семи років.
Поряд ішов водоймища і дивлюся, хлопчик провалився, хоча, ну, ровесник. І не знаю як, не знаю, що, як случилось, я підповз до нього з палкою і врятував його. Мабуть, тоді поняв, що це покликання.
Леонід розповідає, в дитинстві хотів бути водієм, оскільки подобалися мотоцикли, автівки та інша техніка. Але за покликом серця обрав професію рятувальника. Розповідає, порятунок інших для нього понад усе.
Я, по крайней мере, не можу пройти повз якоїсь, де людину можна допомогти, спасти і щось зробити. Ну, не можу я пройти. По вулиці, по вулиці Гребельної е, проїжджав повз, е, получилось як, що дивлюсь, Матіз якийсь їде, е, коптить, бухтить і все остальне, ну, думаю, і всі повз проїжджають, всі проходять, ну, стовпилось людей багато біля цього Матіза, а всі маршрутки, навіть ніхто нічого не останавливався, всі повз проїжджають. Ну, я об'їхав, під'ї-, підійшов, спросив, допомога потрібна. Вона каже, потрібна. Ну, добре. Тоді вона ж якраз викликала службу сто один. Я підійшов, говорю, можна допомогти? Тож вона каже, да, можна. Я попитався, ну, взорвав, я маю в виду, капот, тому що він там закусився, клема відсоєдинив. І подивився, горіння перестало. Якось так. Приїхали пожежні, знайомі, то я сказав, що там горіння немає.
До повномасштабного вторгнення Леонід працював пожежником в четвертій державній пожежно-рятувальній частині четвертого пожежно-рятувального загону. Розповідає, на початку війни отримав поранення. Сталося це під час гасіння пожежі після прильоту.
Виїхали на пожежу після прильоту, приїхали і потім почали ліквідовувати. І потім по нам повторний обстріл провівся.
І ну так, так то я поранення то отримав.
Вже позаду довготривалі лікування та реабілітація в Німеччині. Леонід повернувся на роботу в Де Ес Ен Ес. Зокрема, займається обслуговуванням обладнання та приладів для захисту органів дихання рятувальників під час гасіння пожеж. Леонід каже, пишається тим, що обрав саме професію рятувальника, адже це можливість допомагати іншим щодня. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У день рятівника майже півсотні професіоналів своєї справи нагородили за віддану службу. Серед них представники різних оперативних служб, аварійно-рятувальної служби «Кобра», Де Ес Ен Ес та міської рятувально-водолазної служби.
Божевський Андрій Сергійович, водолаз-інструктор легководолазної справи аварійно-рятувальної станції номер два Запорізької міської рятувально-водолазної служби.
Ці люди щоденно рятують життя людей, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, здійснюють знешкодження вибухонебезпечних предметів, реагують на всі надзвичайні ситуації, на хімічні події, також проводять рятування на воді.
У незламному хабі Палацу культури «Орбіта» зібралися не лише рятувальники, але й представники обласної та міської влади, громадських організацій та просто небайдужі запоріжці, аби подякувати тим, хто щодня перебуває на захисті життя і безпеки людей.
Рятівник – це не просто робота, це місія, це загальна повага, це люди, які діють миттєво, професійно, без вагань.
Хочу подякувати тим рятувальникам, які прийняли рішення стати на бік нашої держави, працювати під жовто-блакитним прапором, виїхавши з тимчасово окупованої території, не погодились співпрацювати з ворогом, покинули все своє життя там, але продовжують служити нашій країні.
Небезпечні дерева зникли. В Хортицькому районі цього року видалили рекордну кількість аварійних рослин. Наразі сто п'ятдесят, до кінця вересня планують прибрати ще з півсотні. Цього разу працювали біля будинку по вулиці Василя Сергієнка, шістдесят вісім. Як відбувалися роботи, бачила наша знімальна група.
У дворі по вулиці Василя Сергієнка, шістдесят вісім, підрядники вже завершили кронування майже тридцяти дерев, а зараз працюють над видаленням складних аварійних. Таких у дворі шість.
Вже багато років здесь ніхто нічого не робив. Дерева вирісли більше дев'ятого поверху. В основному це тополі, які є крайні складними для їх видалення, тому що до них не могли під'їхати і машини, і ніхто із підрядників, до кого ми зверталися, не допомогли нам з цим питанням.
Старі тополі і сухі гілки загрожували безпеці мешканців вже багато років. Під час сильного вітру падали на балкони, автівки та дитячий майданчик, кажуть люди.
Вони вже багато гілок, які сухі, вони, крім того, що падали, вони Б'ють по балконам і порушують, і розбивають вікна, москітні сітки. І, ну, так як їх висота вже більш дев'ятого поверху, це вже дуже опасно. І люди зверталися до мене і заявки залишали на п'ятнадцять вісімдесят, щоб допомогли з цим питанням.
Роботи у районі розпочались в середині літа, а завершити їх планують вже до кінця вересня. Це фінальний етап великої кампанії з благоустрою. Загалом прибрали сто п'ятдесят аварійних дерев і сотні кронували.
Це важливе питання, це в першу чергу безпека та здоров'я наших мешканців, хортичан. І робота в цьому напрямку буде тривати, і ми вже формуємо план роботи на дві тисячі двадцять шостий рік.
Жителів Запоріжжя просять звертатися до міського кол-центру за номером п'ятнадцять вісімдесят, якщо помітили аварійне дерево. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Понад сімсот сімдесят тонн сухого гілля цьогоріч прибрали в Дніпровському районі. Ці роботи виконують не тільки заради чистоти вулиць, але й для безпеки. Сухостій легко ламається під час вітру і може впасти на людей та автівки, приваблює комах шкідників та швидко займається навіть від недопалків. Тож обрізку і вивіз сухого гілля комунальники здійснюють впродовж року. Вони щотижня обстежують прибудинкові території та виявляють небезпечні ділянки.
Щоб було чисто у дворах та в цілому в Запоріжжі. Дуже багато ветки, листя ми прибираємо. Коли листя гниє, це в повітря вибрасується. Так, пожежна небезпека ще дуже важлива.
Сьогодні ми, підрядна організація у нас задіяна на подрібненні та утилізації гілля, яке виявили під час обстеження території Дніпровського району. Сьогодні ми проводимо за адресою вулиця Трегубова, чотирнадцять шістнадцять. Далі бригада переїде на Сергія Синенка, п'ятдесят один, вулицю Гребельну, один, Щасливу, сім Б і далі вже піде по тім, тій заявці, яка сформована районною адміністрацією.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.